Я хотіла би зараз сказати про позицію фракції «Батьківщина», партії «Батьківщина» щодо проєкту бюджету на 2017 рік. Насправді, питання, яке сьогодні задає вся країна, уряду Гройсмана. Бюджет на 2017 рік чи буде докорінною, фундаментальною зміною стратегії управління країною? Чи буде проєкт бюджету на 2017 рік цією поворотною історією? Чи ми починаємо відроджувати країну, чи ми починаємо ставити її на ноги, правильно формувати економічну, соціальну політику, фінансову політику, чи ми продовжуємо погану традицію 2,5 останніх років, які на меті мали просто зачищення України від українців. І саме головне це питання знайшло дуже чітку відповідь. Проєкт бюджету, який запропонував пан Гройсман, його уряд, а також президент країни Порошенко, бо вони це робили вдвох, зберігає для країни стратегію руйнації економіки, фінансів держави, соціальної сфери, а насправді життя людей. Цей проєкт бюджету на 2017 рік продовжує стратегію бідності людей, продовжує стратегію скорочення родинних бюджетів, скорочення всіх підтримок і преференцій щодо малого і середнього бізнесу. От який це бюджет. Я можу назвати чіткі позиції, чому для партії «Батьківщина», для фракції «Батьківщина», а насправді для країни цей бюджет є неприйнятним. Перше і головне, залишається доходна база бюджету, яка базується на фундаментальній тіньовій економіці. Тобто не виводяться з тіні не офшорні гроші, не гроші, які були виведені в тінь як ухиляння від сплати податків, не зменшується корупція. І саме тому ми бачимо, що недоплановані доходи бюджету на 77 мільярдів по виведенню грошей з офшорів, 20 мільярдів не зараховано до бюджету ті грошей, які надмірно отримав НАК «Нафтогаз України». Всі говорили, що ці гроші підуть в бюджет, а їх залишають на корупційне розграбування. Абсолютно не помінялися преференції щодо кланів, залишається 5% податку на дивіденди, але в той же час 18% податок на пенсії для працюючих пенсіонерів. І абсолютно не виводиться з тіні 5 мільярдів гривень легалізації видобутку бурштину. Тобто приблизно, ну так як ми бачимо, більше сотні мільярдів гривень свідомо залишається в тіні і не включається в доходну частину бюджету. Це означає, що вищі керівники держави продовжують кришувати корупцію, продовжують жити в офшорах і продовжують вимивати гроші з бюджету на свої кримінальні корупційні оборудки. Тому Це наступний бюджет наступного року, це корумпований бюджет, і підтримати його тому неможливо. Наступне, чому цей бюджет є неприйнятним. Просто нищівне ставлення до місцевих бюджетів, до сіл, селищ і міст районного підпорядкування. Як і в минулих роках, іде стратегія на зачистку місцевих бюджетів. Не дають власної доходної бази селам, селищам і містам районного підпорядкування. Всі гроші централізуються в державний бюджет, в обласні, в районні бюджети, а місцевим органам влади просто 0,0. Крім того, перший раз за 25 років в Україні фінансування охорони здоров'я і освіти передається спеціальними змінами до бюджетного кодексу на місцевий рівень, але гроші під це не даються. Практично мінус 16 мільярдів гривень з місцевих бюджетів. І це не бюджет децентралізації, це бюджет повної централізації всіх видатків і зачищення місцевого самоврядування. Чому це робиться? Виключно для того, щоб згортати, знищувати села, селища і міста районного підпорядкування, тому що вони стоять на сільськогосподарських землях. І треба звільнити сьогодні сільськогосподарські землі від проживання українців. І тому така стратегія закладена в цей бюджет. Наступне. Цим бюджетом продовжується ліквідація всіх пільг, які передбачені законами України. Для чорнобильців, для афганців, для всіх абсолютно хворих. Но саме, що болісно б'є, це знищуються пільги для дітей-інвалідів, знищуються пільги для дітей-сиріт, для самотніх мам. Вони б'ють по родинам просто, і вони забирають всі останні копійки. Не відновлюється допомога на народження дітей першого, другої, третьої дитини, які раніше були і які сьогодні викреслені практично з бюджету. Можу також сказати, що продовжується повне знущання над освітянами і працівниками охорони здоров'я. Ви розумієте, що країна тримається насправді на освіті і на охороні здоров'я, але вибудовується поліцейська держава, де поліцейським заробітна плата встановлюється 19 тисяч гривень, а вчителям 2-3 тисячі гривень. Так скажіть мені, будь ласка, можна такий бюджет приймати? Да ні в якому випадку, тому що це бюджет ліквідації української нації, це бюджет ліквідації половини населення України. Я ще раз підтверджую, що це перший раз за 25 років, пам'ятаєте цей мінімальний прожитковий рівень, коли Уряд Гройсмана затвердив, що на рік людині потрібно одна-два рулона туалетних паперів. Пам'ятаєте, да? Туалетний папір, в принципі, не потрібно, вже лікування, навчання вже нічого не потрібно. Так це перший уряд Гройсмана, який від цього ганебного, принизливого прожиткового рівня запропонував всього 50% мінімальну заробітну плату. Розумієте, що навіть те, що заплановано цими нікчемними, принизуючими гідність людини мінімальними стандартами, тільки 50% від цих стандартів закладено в мінімальну пенсію і заробітну плату. Це просто, я хочу вам сказати, що хто не виживе в наступному році в цьому бюджеті, це буде мінус до кількості населення в державі. Я думаю, що цим бюджетом вони планують в стратегічній перспективі зменшити кількість людей, які мешкають в Україні, мінімум на 10 мільйонів громадян. Вони просто зачищають українців. Тому цей бюджет є абсолютно неприйнятний. На фоні цього скорочені видатки тотально на стипендії, на науку повністю, на космічну галузь. Все, що складає інтелектуальне наповнення життя нашої країни, просто ліквідовується в цьому бюджеті. Я думаю, що ті, хто бачить Україну конкурентом в глобальному геополітичному просторі, в глобальному економічному, інтелектуальному просторі, хто не хоче бачити там Україну конкурентом, мусять Порошенка і Гройсману просто поставити пам'ятник за цей бюджет на наступний рік. Я можу вам сказати, що у нас є відгуки 15 профспілок України, шахтарі, транспортники, науковці, освітяни, охорона здоров'я, аграрії. До аграріїв, до речі, пільгова система оподаткування повністю ліквідується. От відгуки профспілок. Вони просять парламент жодного голосу не дати за цей бюджет. І я можу сказати, що кожна фракція, кожен депутат, який проголосує за цей бюджет на наступний рік в такому форматі і в такій редакції, це спільник Порошенка і Гройсмана по ліквідації української нації. І ми оприлюднимо поіменні переліки всіх фракцій і депутатів, які проголосують за цей бюджет, тому що він, по суті, є проти українського народу.
Юлія Володимирівна, як ви оцінюєте вчорашню зустріч в Берліні на найвищому рівні? Чи варто очікувати якогось прогресу, чи навпаки ескалації конфлікту?
Ну, я можу сказати, що, по-перше, ми, як фракція, як партія, категорично не підтримуємо проведення виборів на Донбасі. Не підтримуємо, тому що це є легалізація окупації, тому що це є легалізація війни, І це є легалізація, по суті, конфіскації у України чергової території. І якщо президент підтримає проведення дострокових виборів на Донбасі в місцеві органи влади, це буде означати, що президент за легалізацію окупації. Ми не підтримуємо. Крім того, я хочу чітко сказати, що фракція ні за яких обставин не підтримує особливого статусу Донбасу. Не при яких обставинах. Це так само, по суті, відписати українську територію окупантам і бандитам. А крім того, зрадити українців, які живуть на окупованих територіях. Те, що частина протоколів і частина документів, частина домовленості за ствердженням представників ОБСЄ не оприлюднилася і є таємною, це говорить про те, що щось робиться за спиною українського народу. І це означає, що український народ мусить бути дуже пильним, щоби не здали ключові інтереси нашої нації. Тому я хотіла би, щоби президент чітко оприлюднив все, що хочуть утаємничити з переговорів в нормандському форматі. Від українського народу таємниць щодо врегулювання війни на сході України нічого не може бути таємним. Нічого. Наступне, я хотіла би декілька слів сказати про спецконфіскацію. Це окрема унікальна історія. Я зараз звертаюся до всіх українців, до всіх, хто хоче добра своїй державі. Закон про спецконфіскацію – це не є закон про конфіскацію грошей Януковича. Якщо б це був закон про конфіскацію грошей Януковича, я би перша проголосувала за цей закон разом з усією фракцією. У когось є сумніви, що, можливо, я більше за будь-кого хочу притягнення Януковича до кримінальної відповідальності. І ви пам'ятаєте, як він розправлявся з нашою командою, з Україною, зі мною особисто. Тому закидати мені, що я за Януковича, це безглуздо. Але закон, який називають спецконфіскація грошей Януковича, це закон про кожного з вас, про політичні репресії проти кожного з вас. Сьогодні Порошенко і Гройсман зрозуміли, що середній клас, що сьогодні кожна людина в Україні готова повстати проти знищення української держави, яка проводиться через так звані в лапках реформи. І тому цей закон про спецконфіскацію передбачає застосування для кожного українця конфіскації майна без рішення суду. Запам'ятайте, без рішення суду. Це означає, що якщо ви політично комусь не сподобаєтеся, або не сподобаються ті, хто підуть на мажоритарні округи в місцеві органи влади, Або не сподобаються будь-які керівники місцевих органів самоврядування, якщо вони не будуть виконувати політичні забаганки і вказівки вищого керівництва держави, проти вас буде застосована конфіскація майна не тільки у вас, у ваших родичів, у ваших близьких, у ваших друзів, у ваших колег і навіть ті, хто пройшов по вулиці поряд з вами. Сьогодні частину фракцій під голосування закон про спецконфіскацію зламали через порушені кримінальні справи, через хабарі, через пропозиції, через будь-що. Нашу фракцію зламати ніхто не може. Тому ми можемо називати речі своїми іменами. Крім того, закон про спецконфіскацію передбачає покриття кримінальної справи по конфіскацію нафтопродуктів Курченка, легалізацію, по суті, тієї великої корупційної оборудки на мільярди гривень, вдумайтеся. І третє, цим законом про спецконфіскацію передбачаються величезні корупційні оборудки з цінними паперами держави. Те, що конфіскують цінні папери, це однозначно, але ці цінні папери потім вищими керівниками держави будуть використані для корупційних схем для свого власного збагачення. От це закон про спецконфіскацію. І тому його так протягують наполегливо, і тому його роблять сьогодні, по суті, фетішем вирішення всіх проблем. А насправді високопосадовці України, лідери в лапках держави, знають, що їм залишилося правити країною недовго. І вони хочуть, по-перше, на цьому збагатитися, а по-друге, через цей закон поставити в стан репресій весь середній клас України. І якщо хтось критикує Партію регіонів за законопроекти 16 січня, то законопроекти 16 січня порівняно з цим законом про спецконфіскацію, який лобують Порошенко, Гройсман і Яценюк, це просто дитячі іграшки. Розумієте? І тому ні в якому випадку не можна закон про спецконфіскацію підтримати.